Всім привіт, з вами Настя. І сьогодні это вчителька, ну, по українській мові, по математиці, по дизайну, мистецтво і багато предметів. Ну, я класна, ну, керівниця. І да. И да, это для них они не все берут на каждом уроке. Ну, це як щоденник. Тільки тут дуже багато всіх уроків. Вот. Вот так все. Все, урок математики. Так, діти, урок математики. Відкриваємо сторіночку. Відкриваємо сторіночку. Так, сторіночка. Так, зараз. Так, ну тут на книги, это на английском. Так. Сторіночка, так. Так, ну це вже з ЄДСу я вже пішла. Так. Зараз, діти, дайте пошукаю. О, сторінка 39. Так. Ой, я тут, ну, так, ну скільки. Дивіться, отакий хліб це 28. Круасан це 12. І так, дивіться, круасан це 12 хвилин. Ой, дивіться, отакий хліб це 28 число. Круасан це 12. Отакий хліб оригінальний це 16. А отакий загружений хліб це 37. Ну, поняли зараз? І дивіться, і подивіться на кожний хліб, і там, і там, ну, зверху німи напишіть це число. Ну, під кожним хлібом. Вот дивіться, 12. Ну, с гору этих. Так, вот этот, сколько він? Він 28. Оцей 37. 7. Оце 28. Оцей 16 і оцей 12. Оцей 37. Оце 12. А оце 16. Так, 12 додати 28. Це буде скільки? Дорівнює 1, буде 40. Пишемо 40. Тут возле 28 37. А 40 додати 37.
40 додати 7. 77, правильно. Правильно, вот, записуємо. 28 додати 16, скільки буде? Зараз порахуємо. Дорівнює 15. Так, добре. Ну, пишемо возле 28, 28 і 16. А 15 додати 12 скільки буде? Буде 27. Ой, зараз, ну ви неправильно. 15 закреслюємо. Ні, неправильно. Це буде 44, а 44 додати 12, скільки буде? Дорівнює 56. Правильно, записуємо 56. 37 додати 12. Дорівнює 49. А 49 додати 16. Дорівнює 55. Правильно. Так, відкриваємо сторінку 14. Скільки буде 9 додати 9? Дорівнює 18. Напишемо тут 18 на печеньки. 11 додати 19. Дорівнює 30. Правильно. 18 додати 12 дорівнює 32. Правильно пишемо. 32. 12 відняти 5 дорівнює 14. Правильно. 7 додати 8 дорівнює 17. Правильно. І 29 відняти 1 дорівнює 18. Правильно. Так, 6 додати 7, 13. Правильно. 27 відняти 12 дорівнює 15. Правильно. 7 додати 7. Скільки буде? 16. А ні, дорівнює 15. Правильно. 9 додати 8. 9 додати 8 дорівнює 17. Правильно. Ну тогда тут не 17, а скільки 7 додати 8? Дорівнює так. 15. Правильно. Так, 4 додати 9. Скільки буде? Дорівнює 13. Правильно.
Так, 6 додати 5. Дорівнює 11, правильно. І 18 відняти 7 дорівнює 9. Ми класно дуже погрались ми. Зараз ми сторінка 13. Будемо отут записувати на свободних отицях. Обчисли, запиши відповіді. Ну котик хоче, ну ті всі продукти і овочі з'їсти. А він не знає, як відняти. Допоможемо кот? Так, допоможемо. Так. 70 відняти 20 дорівнює 50. Записуємо тут. 80 відняти 70 – 10. Правильно, 30 додати 10. 40, правильно. 40 додати 30 – 70. 60 відняти 40 буде 20, правильно. І 10 додати 50 дорівнює 60, правильно. Ви такі молодці. От тепер котик може це все з'їсти. І так, діти, давайте пограємо в таку гру. Я буду говорити, ну, говорити приклади, і я буду назвати ваші імена. Я буду говорити на правильні відповіді, а ви будете казати ні і скажете цей весь приклад, і скажете, скільки правду буде. Добре, діти? Так, так. Так, 40 він... Ой, так, зараз. Так, Рео. 40 додати 10 дорівнює 60. Ні, ні. 10 додати... Ой, 40 додати 10 дорівнює 50. Молодець. Так. Рабі. 27. 27 відняти 15 дорівнює 10. Ні, неправильно. 27 відняти 15 дорівнює 2. Правильно, молодець. 13. 13 додати 25 дорівнює 42. Неправильно. 13 додати 25 дорівнює 38. Правильно. І останній. І остання райдуга. 15 відняти 33 дорівнює 30. Зараз. Дорівнює 28. Теж правильно всі. Ну, зараз перерва. Діти, можете сходити в туалет, а урок закінчився.